Що ви знаєте про наш прапор? Але так от серйозно, окрім різних конспірологічних теорій про порядок розташування кольорів та різного роду російської пропаганди на кшталт «Україну створив Ленін».
Кто ее создал-то? Ленин Владимир Ильич.
Єдине, що створив цей сушений сифілітик, схожий на підгнивше авокадо, так це ракове утворення під назвою совок, і то не одноосібно, а разом з такими ж упоротими дегенератами.
Бійтесь моєї революційної могутності!
В цьому ж відео ми спробуємо доступно та детально розповісти, чому наш прапор саме таких кольорів, звідки взялась його історія та загалом відділити правду від брехні. А ви поки на канал наш підпишіться та лайк цьому відео поставте. А якщо маєте що нам сказати, то запрошую до коментарів, це допоможе просунути відео та популяризувати український контент, що дуже важливо в наш час. На початку вартує зазначити, що більшість сучасних прапорів країн, які ми знаємо і неодноразово бачили, затверджувались відносно не так давно, якихось 2-3 сотні років тому. Справа в тому, що в середині 19 століття по Європі, наприклад, прокотилася хвиля революцій з присмаком національно-визвольної боротьби. В імперіях існували народи, які хотіли трохи так незалежності. Тоді ж ці народи зверталися до власної історії та присвоювали собі прапори, при тому, що конкретної інструкції, як це робити, банально не було. Іноді за основу брали традиції регіону та населення, що мешкало задовго до 19 століття, а іноді на прапор впливали якісь культурні, політичні, релігійні чи навіть природні особливості. Ну або знак цього м'ятного льодяника від горла, який собі віджала Швейцарія. І серед цього всього українське синьо-жовте колірне сполучення вважається чи не найдавнішим зі всіх сучасних національних прапорів. Справа в тому, що воно походить від герба Галицько-Волинського князівства, на якому зображений золотий лев в синьому полі, і датований цей герб другою половиною 13 століття. Пізніше українські козаки використовували синє тло та малювали там жовті хрести, що символізували зірки чи сонце на небі, або ж зброю, що символізувала зброю. Тут же нічого не придумаєш. І от в середині того самого 18 століття, коли флешмоб національно-визвольних змагань крокував Європою, Україна, звісно, не залишилась осторонь, бо Україна – це Європа. І 1848 року вперше на Галичині та Буковині з'явився синьо-жовтий стяг. Вірніше, не стяг, а всього лишень поєднання синього та жовтого кольорів. І в якому воно вигляді було на старті, достеменно невідомо. Відомо тільки, що люди прикрашали свої палиці синьо-жовтими стрічками, як маркер приналежності до однієї нації, а самі кольори поширилися на закарпатські землі і навіть за океан, до Сполучених Штатів, де проживали українці в еміграції. Це все стосувалося західноукраїнських земель, які хоч і були ближче до цивілізації, проте все ж перебували в окупації. А от на територіях, що входили до складу Російської імперії, синьо-жовте поєднання взагалі вважалося чимось ворожим та небезпечним. Ще би, Європа того часу масово відмовлялася від рабства на користь індустріалізації. Демократія широким кроком набирала обертів з розширенням прав людей, в той час як відстала Росія вивозила лише на кріпацтві. Національні визвольні рухи ж докорінно підривали цей устрій, тому синьо-жовтий стяг асоціювався зі свободою і, відповідно, небезпекою для немитих. Час ішов, і зараз ви щиро здивуєтесь від словосполучення, що я скажу. 1905 року на Росії відбулась революція. Так, я сам в шоці, що такі слова, як Росія і революція, можна вживати в одному реченні. Але факт залишається фактом. Того року вже росіяни підняли бунт проти тодішнього царя, що пора би дати людям хоча б їсти та унітази. За 100 років небагато змінилось. Тодішня імперія втримала владу, проте поневолені народи трохи обнадіялись, а питання національної символіки все більше ставало актуальним. Була влаштована навіть якась полеміка з приводу кольорів, і в українців вже до 1912 року не було жодних сумнівів, яким має бути майбутній національний прапор. Щоправда, точилась дискусія з приводу розміщення кольорів – зверху синій чи знизу синій. Але то вже деталі, які утряслися згодом, породивши ті самі міфи про перевернутий прапор. 1917 року в Росії відбулась вже друга революція. Сам в шоці. З масовими протестами і демонстраціями. Київ не оминули ці процеси, і робітники, інтелігенція та солдати вийшли на величезний мітинг. І вгадайте, під яким прапором? Правильно, під синьо-жовтим. А цю прекрасну ідею підхопили й інші міста, як от Харків чи Севастополь. Більше того, 1917 року частина Чорноморського флоту підняла українські прапори. І ця інформація саме для того, щоб розвіяти міфи про російський півострів. Коли згодом 22 листопада того ж 1917 року в Києві святкували проголошення Української Народної Республіки, то що УНР, то дійство, звісно, що проходило під синьо-жовтим стягом, але в якій послідовності були кольори, точно невідомо. Перше затвердження порядку розміщення кольорів датується 1918 роком, коли Центральна Рада на чолі з Михайлом Грушевським затверджувала тимчасовий закон про флот УНР. У ньому було визначено, що прапором військового флоту є полотнище з блакитного зверху та жовтого кольору знизу, при тому, що на блакитному фоні був зображений тризуб. Такі ж кольори отримав торговий флот, щоправда, там тризуба не було. Флот флотом, але відверто Україна переживала тоді не найкращі часи, і окрім сусідів, що мріяли нас захопити, в самій державі було не все так гладко з різним баченням майбутнього. Владу Грушевського і компанії скинув такий собі гетьман Павло Скоропадський з однодумцями, і існує міф, що саме його влада взяла і перевернула прапор догори ногами.
Власне, по цій причині буцімто українців чекали негаразди та провали, а не по причині окупації Совка чи Польщі. Ага. І стяг потрібно повернути на своє законне місце. І, о лишенько, прапор правління часів Павла Скоропадського був ідентичним до того, що раніше приймався Грушевським для флоту. Ну і не тільки флоту, просто це єдина задокументована згадка, проти якої не попреш. Гетьман Скоропадський, в свою чергу, затвердив малюнок нового військового прапора Української держави у вигляді білого полотна з рівним синім хрестом, що ділить стяг на чотири частини. У верхньому лівому куті містився національний прапор держави, що складався з блакитної і жовтої горизонтальних смуг, а в центрі розташовувалась золота печатка святого Володимира. Це та, що у вигляді тризуба. Поки на території УНР відбувалася своя історія, західноукраїнські землі не відставали, і та ж ЗУНР затвердила ідентичний синьо-жовтий стяг, так що було однаковим і легше потім було об'єднуватись. Підкарпатська Русь, що входила до частини Чехословаччини, підтримала цю ідею, додавши власний герб у вигляді срібного ведмедя. Цього ведмедя ви, до речі, можете побачити на сучасній символіці Закарпатської області, і нічого спільного з обіцяним російським мішкою та балалайкою він не має. Так от, синьо-жовтий прапор був присутній на Конституції УНР, аж поки її не поглинув совок, а західну частину українських земель фактично віддали Польщі. То довга історія, і детальніше про ці події можете почути у нашому випуску про Дмитра Вітовського, щоб скласти всю картинку докупи. Так от, до початку Другої світової війни синьо-жовтий прапор активно використовували як УВО, так і їх наступники. Страшне і безкомпромісне ОУН, що їло дітей на сніданок, так гвалтувало бабусь, за версією російської пропаганди, звісно ж. Якщо ж її відкинути і взяти період окупації західних земель Польщею, то повстанці на регулярній основі виконували різного роду акції та протести і залучали саме український прапор. Так вони вивісили його 1928 року над собором Святого Юри із надписом УВО, а 1930-го з'явився гімн ОУН зі словами «Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій».
Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.
На території ж Великої України совкова влада придумувала все, щоб очорнити синьо-жовтий стяг, в тому числі вигадувала легендарні версії одна краще іншої. Виявляється, такий прапор отримав зрадник Іван Мазепа. Насправді дуже чіткий дядько на 10 гривнях є. Від шведського короля, або ж взагалі його подарував саме галичанам австрійський цісар, щоб ото відірвати бідних молодших братів від цицьки росіян. Одна історія краще іншої, але хто би дивувався брехні московитів, які власну історію успішно вкрали в сусідів. Коли почалась Друга світова війна в 1939 році та Німеччина поглинула Чехію, Карпатська Україна на короткий період отримала незалежність, і її перший сейм одразу ухвалив закон, в якому, зокрема, йшлося про прапор, яким він має бути і в якому порядку йдуть кольори. Там все стабільно, синій згори, жовтий знизу.
То так, для інформації. Пізніше вже в розпал війни, коли німці поперли на совок, а Україна хотіла перехитрити обох та відновити власну незалежність, їм це на коротенький період вдалося, а концепція прапора вже була готовою. Ця акція коштувала арешту Степана Бандери та німецькою окупацією більшої частини українських земель. Проте історія про інше і про те, що за цей період синьо-жовтий прапор постійно був з нами, не змінювався та асоціювався виключно зі свободою. Навіть в часи вже совкової окупації, яка всіма силами хотіла заборонити наш стяг і придумувала різне гімно з серпом і молотом, українці пронесли національну пам'ять, періодично підриваючи дупи загарбникам. Так, 1 травня 1966 року над будинком Київського інституту народного господарства у Києві, це той, що зараз Національний економічний університет, замість червоного прапора совка зранку височив синьо-жовтий. Студент Георгій Москаленко та робітник Віктор Кукса, які це зробили, планували викликати печіння в зоні дупи загарбників. Прапор мали побачити студенти і робітники заводу «Більшовик», що зранку збиралися в колони на першотравневу демонстрацію. І вони його побачили якраз в той момент, коли лунали гасла про пролетаріїв та іншу маячню режиму з присмаком бідності та відсталості. З поганих новин через 10 місяців того ж Георгія та Віктора знайшло КДБ та запроторило у табори на 2 та 3 роки відповідно. На цьому акції з використанням прапора не припинилися, а навпаки, кількість прецедентів збільшувалась аж до відновлення Україною незалежності у 1991 році. Спочатку в Чорткові на Тернопільщині замайоріли наші прапори в середині 70-х, а потім у Львові під синьо-жовтим стягом в 1989 році відбувся великий мітинг в честь пам'яті жертв Чорнобильської трагедії. Більше того, саме ставлення до прапора змінювалось навіть в найбільш промитого населення. Він більше не асоціювався з якимись міфічними нацистами, а подібним вигаданим делірієм росіян, а навпаки набув досить гуманного змісту. Так синій колір став асоціюватися з чистим мирним небом, а жовтий – з пшеничним ланом, що годує всю країну і є її багатством. 14 березня 1990 року в місті Стрий, що на Львівщині, вперше в часи радянської окупації над будівлею міської ради підняли синьо-жовтий прапор. А далі понеслось, естафету перейняв Тернопіль, Львів та врешті-решт Київ. Всі пам'ятають це легендарне відео, як народні депутати вносять до сесії Верховної Ради гігантський український прапор, і це без перебільшення історичний момент.
Зараз на танку вони.
За більше як 30 років з відновлення незалежності наш національний прапор з такою багаторічною історією побував на Евересті, відвідав антарктичну станцію Академік Вернадський, літав у космос з Леонідом Каденюком та загалом проводив час краще, ніж ти зараз проводиш літо. Його піднімали українські чемпіони, боксери, футболісти та співаки, а в роки революції вже за часів незалежності український прапор асоціювався зі свободою та гідністю.
І звісно, що за наш національний прапор досі вбивають, починаючи з 2014 року, коли Росія розпочала нове коло своєї загарбницької війни. Тоді депутат Горлівської міської ради Володимир Рибак після проросійського мітингу на знак протесту зняв із будівлі мерії шмату так званої ДНР і повернув на місце український прапор. За 2 дні його тіло знайшли у річці і, за інформацією МВС, чоловіка спершу катували, а потім втопили. За версією СБУ, до викрадення і вбивства причетне керівництво російських спецслужб. І така історія, на жаль, не поодинока. На сьогодні національний прапор України – це більше, ніж символіка. І будьте певні, якщо Росія нас захопить, то перше, що вони знищать, це стяг і мову. Вони завжди так робили. З хороших новин: ми досі даємо гідний супротив, і виглядає так, що наш синьо-жовтий прапор скоріше застрягне в горлянці недобитої імперії, ніж ми поступимося своїм.